Вітаю вас, церква. Знаєте, кожен проповідник вам скаже, що це проповідування, воно включає в себе елемент такий неприємний, хвилювання. В когось це елемент, в когось якась більша частина конструкції. Але є інша частина, приємна. Це те, як, як ви підтримуєте, як ми, як церква, підтримуємо один одного, як ви підходите, хтось благословляє, хтось жартома, хтось просто підморгне, але це та приємна частина в цьому всьому проповідуванні. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році американський сейсмолог Чарльз Френсіс Ріхтер створив шкалу магнітуд, яка дозволяє оцінювати енергію землетрусів. І вона виявилася настільки вдалою і зручною, що вже ось майже сто років і всі сейсмологи досі користуються цією шкалою. І згідно цієї шкали, ви зовсім не відчуєте землетрус магнітудою в три бали. Якщо ви не будете прислухатися лежати до землі, а будете займатися якимись своїми повсякденними речами, чимось зайняті, це будуть просто такі майже ледь помітні поштовхи, які можуть пройти мимо вашої уваги. Землетрус у шість балів вже рахується сильним і може призвести до певних руйнувань, да, споруд, будівель. Землетруси магнітудою вісім і більше балів за цією шкалою, це рахуються над, надпотужні землетруси, просто катастрофічних масштабів. Вони здатні нищити цілі міста. І ось позавчора, якщо ви слідкували за новинами, в центральній частині М'янми, така країна, колишня Бірма, вона називалась, стався землетрус магнітудою сім і сім, сім цілих, <clears throat> перепрошую, сім цілих сім десятих балів за цією шкалою Ріхтера. Епіцентр землетрусу знаходився поблизу міста Мандалай з населенням більше одного мільйона жителів. Насправді страшно подумати, якою може бути кількість загиблих від цього землетрусу. Да? В новинах зараз постійно оновляють якісь цифри, але я думаю, що вони насправді далеко від реальних. Щоб ви розуміли, наскільки сильним цей був землетрус, то в сусідньому Таїланді, в місті Бангкок, яке знаходиться за тисячу кілометрів від епіцентру землетрусу, Обвалився тридцятиповерховий, <clears throat> обвалився тридцятиповерховий висотний будинок. Така була сила того землетрусу. І я не знаю, може ви бачили, є зараз дуже багато відео, знятих на камери під час цього землетрусу. І переглядаючи деякі з цих відео, я зауважив, що одні будинки впали, да, просто склалися, але інші е, залишились стояти. Да, їх хитало, як очеретину вітром, е, з басейнів, які там розташовані на верхніх поверхах, вихлюпувала вода з них, але вони залишалися стояти і не впали. І от сьогодні я вас запрошую пороздумувати разом над двома типами будинків і розібратися, в чому ж там суть, чому одні падають, а інші залишаються стояти, да, під час землетрусів і бурь. Ми будемо читати з вами всім відоме місце. Це історія, якщо ви відвідували недільну школу або ваші діти відвідують, всім нам відомо. Цей уривок так і називається в Біблії «Притча про двох будівничих». Вона записана в Євангелії від Матвія в сьомому розділі з двадцять четвертого вірша. Але перед тим, як ми будемо читати уривок, я трошки вам нагадаю, що це місце – це є вже заключення проповіді Ісуса Христа. Відомої його проповіді, яку називають Нагірна, да, де він вчив людей про Царство Боже, про його принципи. І ось цей уривок, який ми будемо читати, він виглядає ніби як такий висновок. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. Та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова, всю цю проповідь, яку Ісус проголошував, та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Ісус змальовує нам картину двох чоловіків, двох будівничих, які будують будинки, да, на різних фундаментах.
Я не будівельник за освітою, ну, але так на хлопський розум можу порозмірковувати, що я знаю про будівництво, будинки і про фундаменти. Ну, очевидно, що фундамент – це один з найперших процесів у будівництві, і він є дуже важливим. Да? Тому що від того, чи правильно закладений фундамент чи ні, залежить, так сказати, ну, вся доля того будинку. Чи він буде стояти, чи він десь посунеться і впаде. Разом з тим, що фундамент є одною з найважливіших частин в будинку, коли ми бачимо вже побудований будинок, фундаменту в ньому ми не бачимо. І знаєте, я не раз був в своїх друзів, знайомих в будинках, і ніхто, знаєте, не розповідає про свій будинок там, чи не розказує, починаючи з фундаменту. Да? І ми самі, ми розглядаємо оздоблення стін, оздоблення там підлоги, які стелі, яка сантехніка, які там сценарії освітлення є, да, які склопакети стоять. Але ніхто ніколи не запитує, слухай, а яка там в тебе марка цементу в фундаменті? Ну, ми не цікавимося таким. І якщо ви купуєте вже готовий будинок, який ви не будували, то тільки час насправді покаже, гарний в тому будинку фундамент є чи ні. Добре, з будинками і з фундаментами трошки ясно. Давайте повернемося до цих будівничих. Ці два чоловіки – це образ, да? Ісус їх порівнював, порівнював слухачів з цими людьми. Це образ двох типів людей, да? Які по-різному ставляться до слов, до, до слів Ісуса, до Слова Божого. Давайте поставимо себе, щоб нам було трошки зрозуміліше, на місце тих людей, які ось чули проповідь Ісуса. Що вони чули? Насправді Ісус говорив радикальні речі для них. І Він їм говорив, що хоч ви і називаєте себе Божим народом, але насправді серце ваше не з Богом. Так, ви дотримуєтеся всіх правил, ритуалів, і зовні виглядає, ніби ви служите Богові, але насправді ви служите собі, якщо подивитися на ваше серце. І заповідь та сама «не вбий», яку Ісус згадує в цій проповіді, вона виглядає, знаєте, ніби як компроміс, на який ви погодилися, щоб виглядати гарно, да, в очах інших людей. Але той, хто знає мене насправді, це слова Ісуса, той, хто знає мене, той, хто має щирі відносини зі мною, він не те, що не вбити, він подумати погано не може про іншу людину, тому що він знає моє серце, що я створив обох вас, і я однаково вас люблю. І це проблема насправді не тільки цієї одної заповіді, це проблема не одної сфери. Все ваше серце, воно заражене гріхом.
І ось я, ваш Творець і Спаситель, я можу відновити ваше серце. Але я претендую не просто на якусь частинку вашого життя, я претендую на повну переміну, да? на, на, на перше місце у вашому житті. Я не додаток. <clears throat> Пригадайте багатого юнака. Можливо, він теж слухав цю проповідь Ісуса, і з яким питанням він підійшов до, до нього? Він запитував вчителю, що мені потрібно ще зробити, щоб успадкувати життя вічне? Ісус, написано, з любов'ю вказав йому на його проблему, на його серце. Він показав йому, що я не сходинка, я, я повна, я ціла драбина, тільки інша, не така, як ти собі уявив. І так само, підсумовуючи нагірну проповідь, Ісус ніби каже, що, знаєте, я не кімнатка в вашому будинку, яку ви можете провітрювати там раз в тиждень по суботам. Да? Я, я претендую на те, щоб бути фундаментом, на якому має стояти весь ваш будинок. Якщо ви не хочете, щоб одного разу він завалився, там має бути я, не якісь ваші бажання і амбіції, і любов до якихось інших речей там, чи до себе. Ось так виглядала проповідь Ісуса для тих людей. І було тільки дві реакції на його слова. Одні обирали шлях змін. І це насправді важкий шлях, бо це треба поламати щось всередині себе. Що ось це, що я почув, слова цього вчителя про відношення до інших, про відношення з Богом, тепер вони будуть формувати мої переконання, мій світогляд, вони змінять мої вчинки. Да, я почну поступати по-іншому. Але для цього треба глибока переміна серця, да, а не якісь зовнішні ритуали. І ці переміни, що цікаво, знаєте тільки ви і бачить Бог. Для інших людей так само, як фундамент в будинку, це невидиме. Інший тип людей, які теж чули слова Ісуса, але вони не прийняли їх. Тобто вони не прийняли самого Ісуса. Да? Є щось цінніше для мене, чим я не готовий поступитися тобі, Ісус. Ти надто багато вимагаєш від мене. Тільки цих дві реакції, іншої реакції немає. Але є третя дійова особа в цій притчі – це буря. Ну і це образ випробувань чи труднощів, які приходять в наше життя. І знаєте, це може бути насправді що завгодно. Може бути криза в стосунках, в сім'ї, в чоловіка з дружиною, в батьків з дітьми. Може бути якась хвороба, яка несподівано прийшла в ваше життя. Це може бути несправедливе відношення до вас, якась спокуса, буквально що завгодно.
І ось ми всі тут з вами є слухачами Божого Слова. І питання до кожного з нас, наскільки добре я себе знаю, до якого типу слухачів я себе відношу, на чому стоїть мій будинок. Бо насправді, доки не прийшла буря, різниці між тими двома будинками не було видно. Вони обидва стояли, обидва гарні, я думаю. Але часом Богу потрібно ставити нас в такі ситуації, створювати ось цей зовнішній тиск на нас, влаштовувати цю бурю, щоб, можливо, ми самі побачили те, чого раніше ми не бачили. Да, ми думали, що все в порядку, а виявляється, що не все в порядку. Я вам розкажу, як Бог працює з моїм серцем. Це була п'ятниця, ось ця остання, перед вихідними. І я вже точно знав, про що я буду проповідувати. Так, тільки по полочкам залишилось розкласти думки, але загальну суть я вже собі бачив. Я їхав з роботи на автомобілі. І якщо ви водій, то ви знаєте, що ситуація в Луцьку з кожним якось, не знаю, чи днем, але роком точно стає, ну, складніша на дорогах. Да, той трафік постійно, ти маєш бути суперсконцентрований. А в години пік якийсь ти можеш взагалі попасти десь в якийсь затор і стояти там, чекати. І от я попав в такий затор. Для мене це не була новина, я там постійно їжджу тою дорогою, це вулиця Стрілецька, яка під'їжджає до, виходить на кільце біля Проміня. І там можна, знаєте, в той час, коли люди їдуть з робіт, дуже довго простояти. Я був готовий до цього морально, там я не нервував, нічого, нічого такого. Е, ось. І потихеньку собі під'їжджав, під'їжджав, підійшла моя черга, знаєте, і я вже був, я був перший ось при виїзді на це кільце. Мені залишилося тільки зловити момент, да, коли я можу вскочити. І ось я почув ззаду сигнал, звуки сирени. Да, їхала якась або швидка, або пожежна машина, я не бачив ще її, але вже добре чув. І всі водії почули і зупинилися. Да, рух завмирає, щоб дати проїхати екстреним службам. І ось що відбувається. Я вам скажу, це просто, це навіть не хвилинка.
Мені приходить думка така, що я вже бачу, що він їде за мною, що ось зараз він вискочить на це кільце, і я швиденько, швиденько я за ним підстроюся і проскочу. Тут якраз на кільці стоїть велика, великий автобус маршрутний. Думаю, там водій досвідчений вже, може так, знаєте, швидко не поїде, пару машин пропустить. Ну, я би то точно на його місці так зробив. Бо я, знаєте, маю християнське таке щире серце, бачачи проблеми людей. Але він вирішив так не робити. <laughs> Я, знаєте, пикнувся і чуть в нього не в'їхав. І він тако мимо мене проїхав, оказався спритніший за мене. І, знаєте, ще хвіст тої маршрутки не проїхав перед моєю машиною, вже полетіла метафора. Людина навіть не порушила нічого, він просто їхав по правилам. Знаєте, це навіть бурею не назвеш. Я би сказав, ну, що це таке? Трошки довше постояв в заторі. Це легкий дощик покрапав. Але питання до мене, чи знав би я про ось цю свою проблему, що я такий гарячий, не помісти мене Бог в цю ситуацію? Ще одне питання. Ось нас тут в залі, я не знаю, порядка ста людей. Якщо кожного з вас посадити в ту машину, я думаю, що ми би не отримали однакової реакції. Так як ми з вами зовні всі різні, так ми і всередині відрізняємося. Кожен би зреагував по-іншому, але цікаво, що обставини ж були б однакові для нас, да? Як для мене, так і для вас, але реакції були б інші. Тому що від чого це залежить? Це не залежить від зовнішніх обставин. Це залежить від того, що в мене є всередині. Але мені потрібно було з цього от зовнішнього всього, що мене оточує, подивитися на себе в глибину, докопатися там, що ж це в мені таке сидить, що у всіх водіїв, знаєте, за кермом водійське крісло, а в мене трон там. Я коли сідаю, то всі мають їхати так, як я собі хочу. І ось коли приходять такі бурі в наше життя, маленькі чи великі, знаєте, нам в першу чергу хочеться змінити обставини. Перша реакція. Бо ніхто не любить тиск.
Але саме цінність бурь полягає в тому, що під час них ми можемо перевірити наш фундамент. Якщо він сиплеться, да, посипався пісочок, значить там десь замість покори Божому Слову, там десь таке щось мені дуже дороге, що я захищаю, що мені дорожче за Ісуса. І тому Бог буде посилати в наше життя шторми, щоб перевірити наш фундамент, щоб ми бачили, в чому нам потрібно змінюватися. Хочу ще одне місце прочитати вам. Я коли на нього натрапив, воно так влучно перегукується з цим уривком, його можна назвати притча про будівничих Старого Заповіту. Воно записано в повторенні закону, в п'ятій книзі Мойсея, в восьмому розділі, спочатку, з першого вірша. Бог каже до ізраїльського народу: «Старанно виконуйте всі заповіді, які я сьогодні вам заповідаю, аби ви жили і намножувалися, та увійшли і заволоділи краєм, про який Господь присягнувся вашим батькам. Пам'ятай весь шлях, яким Господь, твій Бог, провадив тебе по пустелі протягом цих сорока років, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці, чи ти будеш дотримуватися його заповідей, чи ні. Він упокорював тебе і морив тебе голодом, але також годував тебе манною, якої не знав ти і не знали твої батьки, аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але і всім тим, що виходить з Господніх уст, людина живе». Знаєте, ізраїльський народ мав свої випробування. Сьогодні ми, як країна, маємо своє випробування. І я впевнений, що кожен з нас особисто, або в минулому, або зараз проходить через якісь труднощі. Бурі в нашому житті неминучі. І Бог ніде в Біблії не обіцяв нам безтурботного життя, але так як ми читали сьогодні, Він дає нам гарантію. Якщо наше життя збудоване на послуху Його Слову, жодна буря не зможе завалити наш будинок і зруйнувати нас. Амінь. Давайте помолимось.